В Коломиї освятили ікону чудотворного Миколая Чорнобильського. Нагадаємо, минулого тижня меморіал привезли з Житомирщини до місцевої каплиці жертвам трагедії. Тоді пам'ятку встановили, а посвятили сьогодні. Деталі в сюжеті Юлії Струк.
Образу чорнобильського святителя Миколая більше двохсот років. Вперше про нього згадується такими словами. Ікона в місті почиталася як чудотворний образ, що багатьох зцілює. У тисяча дев'ятсот двадцятому році святиню розрубали на три частини, а ризу хотіли здати в металобрухт. Від лиходійних рук її врятували християни. Через два десятки мешканці окупованої території відкрили Свято-Іллінський храм міста Чорнобиля. Ікону реставрували і з почестями понесли в церкву. Завдяки святині було зцілено тисячі людей.
Ми вирішили, що в нашому місті добре, щоб було в Чорнобильській каплиці нашій така ікона, як символ того, що ми знаходимося під могутнім заступництвом Святого Миколая. Адже це є святий, котрого люблять всі в цілому світі і особливо шанують в нас в Україні, особливо люблять наші діти. І під його заступництво і могутній е, такий молитовний захист.
Монумент Святого Миколая привезли з Житомирської області. Там його виготовили на замовлення Коломийської спілки чорнобильців. Ідею встановити ікону подали люди цієї ж організації. Минулого тижня пам'ятку презентували в каплиці жертвам трагедії. Сьогодні її освятили.
п'ятнадцятого грудня Миколая буде. І ікона бажано би не стояла не освячена тут, і тим більше, що нам Коростишів віддав наперед, ми думали, що це буде в грудні місяці. Якраз, слава Богу, що так погода дозволяє. Ми не проплатили навіть половину цієї вартості, нам дозволили до грудня місяця, і вони віддали цю ікону, і автобус нам привіз прямо сюди.
Юлія Струк, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.